Всім привіт! Пропонуємо вам лот рушників бренду Livergy та Meramiso. В лоті вони є в різних розмірах та різних забарвлень. Будуть такі набори по два рушники. Вони є в різних кольорах. Тут ідуть рушники розміром тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Кожного набору буде по дві одиниці в такому кольорі. Такий лише буде один набір в такому кольорі. І в такому один. Це від Livarno. Також будуть такі сірі, вони йдуть великі і до маленьких, і такі маленькі. Тут є така в них для підвіски. Також будуть в синьо-темному кольорі такі три штучки, два в такому рожевому, один великий, один маленький. І в такому коричневому, також від великого і до маленького. Всього в лоті є сорок сім рушників, вартість одного буде сорок шість гривень, а вартість лоту дві тисячі сто шістдесят гривень. І цей лот можна замовити на сайті або у наших менеджерів. А щоб бачити більше наших новинок, підписуйтесь на наші канали та ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!